Операція була дуже ризикована.
Особисто я давав максимум 25% на те, що вона просто навіть пройде.
Ти можеш наїхати на ТМ-ку або влетіти в FPV-шка, і багато цих мислів в голові вони не дають просто думати так, як ти повинен думати.
Проїхали ще трохи і, на жаль, підірвалися на якомусь вибуховому пристрої.
Коли пораненим вже сказали, що дрон підірвався і він не зможе до них доїхати, вони просто вже просили, щоб їх закидали мінами, і вони вже були готові розпрощатися зі своїм життям. Але ми розуміли, що у нас є ще один дрон, який ми можемо використовувати, то було прийнято рішення робити другу спробу для того, щоб все-таки витягти хлопців. Поступила задача від командира батальйону збиратися на нараду. Ми приїхали на нараду, отримали задачу про те, що треба допомогти 154-й бригаді евакуювати трьох трьохсотих, які вже понад 40 діб знаходилися на передовій позиції. Двоє з них були в тяжкому стані, один легкий поранений.
Я трохи поверхносно, поки не прибули до місця, знав тактичну обстановку, і були неприємні враження, бо операція надто складна. Особисто я давав максимум 25% на те, що вона пройде, просто навіть пройде, не то що скажучи, що гладко.
Операція з першого погляду була дуже ризикована, тому що місцевість важко проходима, всі шляхи були заміновані, як прохідні піші, так і проїзні. Саме ця евакуація була у нас першою. Ми перший раз евакуйовували 300-го, 300-х. Ти береш на себе відповідальність та витягуєш людину, і в будь-який момент все може піти зовсім не по плану. Ти можеш наїхати на ТМ-ку або влетіти в FPV-шка, і багато цих мислів в голові вони не дають просто думати так, як ти повинен думати. Але,
Статися насправді може все, що завгодно. Перегрів двигунів, поломки штатні, позаштатні, які трапляються на НРК, зміна рельєфу, зміна тактичної обстановки, додаткове раптово виникаючі завдання, наприклад, був один поранений, якого потрібно евакуювати, стало три.
з самого початку було зрозуміло, що колісним НРК там не проїхати із-за важкості місцевості та погодних умов. Тому що на той момент ми очікували дожді, вони й були місцями. Тому було вибрано саме НРК на гусеничному ходу для більш ефективного проходження маршруту. Цей НРК називається Ardal, він на гусеничному ходу, запас ходу в нього стартовий 15-20 кілометрів. Все залежить від того, наскільки ти його нагружаєш. Його тягова підйомність За собою він може тягнути в середньому 350-400 кг. Працює він на аналоговому зв'язку та на зв'язку інтернет Starlink. Повністю керування його проходить з будь-якої точки, ти можеш знаходитися як і десь поблизу, так і на відстані 50 кілометрів можеш ним управляти. І саме із-за запасу ходу та його проходимості ми вирішили використовувати саме цей дрон для проведення евакуації трьохсотих. На підготовку у нас пішло 2 дні. По-перше, ми тестували платформу, підготовлювали причеп, на якому ми вивозили. Тут є спеціальний підвіс, на який чіпляється причеп, і він використовується вже як тягач.
Ну, насправді не тільки важливо тиснути на джойстики і переключати клавіші, також потрібно знати обстановку, яка в даній місцевості відбувається, і входити в взаємодію, і чітко знати свій маршрут. Потім це до того, що потрібно ще налаштувати нормальний зв'язок, адекватний, який влаштує для виконання місії.
Дуже багато проводили дорозвідки та обльотів, перш ніж зробити якийсь перший маршрут і його вже прийняти на обробку. Підготовка була спочатку полігонний виїзд по місцевості, ми його прогнали, посадили своїх бійців, прогнали по важким ділянкам шляху. І вже на вечірній час почали втягувати платформу вже ближче до переднього краю та пробувати затягнути.
Перший дрон, перший заїзд був розвідкою боєм, можна сказати. Він просто виїхав десь метрів на 500 від старту, впевнилися, що зв'язок працює, камера працює, все в нас добре, але у нас почався обстріл. Операція повинна була бути пізніше, а це просто був тестовий такий виїзд, перевірка зв'язку, бо полігон полігоном, а от бойові умови з під дією ребів і інших впливів, це вже цікаво.
Так, ми входили в взаємодію з командуванням 154-ї бригади, з комбатами, та саме командиром роти того підрозділу, людей, яких ми евакуйовували, для того, щоб їх попередили, для того, щоб їм донесли інформацію, що їх не покинули, за ними приїдуть. І їм скидували їжу, їм скидували батарейки для радіостанцій, і їм скинули записку, і їм написали построково, що саме буде происходити і як їм себе вести, що за ними приїде.
Апаратура працювала в штатному режимі, ми виїхали, все добре, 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 але нас чекав трошки маленький нюанс. Ця дорога, яка в нас була стартова, вона обстрілювалася. І дорога була трохи заблокована вже, на жаль, нашою технікою. Важкою, броньованою, і потрібно було між ними маневрувати. З цим справилися. Далі, в принципі, польова укатана дорога, трошки з колії, трошки важка. Ну, в принципі, вона була. В місцевості орієнтувалися, тому проблем загалом не було. Проїхали ще трохи, І, на жаль, підірвалися на якомусь вибуховому пристрої. Картинка в мене не пропала. Я бачив, що якісь рухи відбуваються, але із-за задимленості і пилу, який підняв вибух, я не зміг зрозуміти спочатку, що відбулося. Коли вже все трошки розвіялося, ми побачили, що ми повністю втратили один борт, тобто одну гусеницю. І, на жаль, на цьому етапі місію потрібно було зупинити, а дрон про всяк випадок знищити.
Ну, спочатку було трошки розочарування, коли ми втратили дрон, трошки руки підопустилися, але ми розуміли, що в нас є ще один дрон, який ми можемо використовувати, то було прийнято рішення робити другу спробу для того, щоб все-таки витягти хлопців.
Другий дрон, на жаль, був іще не готовий до виконання бойових завдань. І нам прийшлось дуже в стислому порядку доводити його до того рівня, щоб він зміг виконати бойове завдання.
Пораненим постійно передавали, на якому етапі ми знаходимося, і коли пораненим вже сказали, що дрон підірвався і він не зможе до них доїхати на сьогоднішній день, вони просто вже просили, щоб їх закидали мінами, і вони вже були готові розпрощатися зі своїм життям. Але цього ніхто не зробив, командування цього не допустило, їх все-таки вмовили в те, що за ними приїдуть і їх заберуть. Їм скидували ще записки, їм скидували ще їжу, їм постійно скидували ліки для того, щоб підтримувати своє життя, бо в одного з військовослужбовців вже починалася гангрена однієї з кінцівок.
Я не можу сказати це відчуття, це настільки змішане відчуття і не дуже приємне. Особисто навіть не стільки на прохання хлопців, хоча б на це також, а скільки на ситуацію, яка склалася. У тебе була можливість, можливість ця тимчасово втратилась, а головне, що втратили час. Багато що показує, коли у людини є надія, вона творить чудеса. У хлопців ця надія почала згасати, і потрібно було з цим щось робити. Майже дві безсонних ночі, не врахуючи днів, ми перевіряли, перепрошивали, налаштовували, підстраювали всі процеси, які проходять в комплексі.
Через 2 дні ми були вже готові починати знову. Був куплений ще один причеп, бо платформа разом з причепом була втрачена. Його восстановили, поварили буквально за якихось півтори години підготували його. І ми вже були готові на 19-ту годину, ми готові були стартувати.
І за ці 2 дня, поки ми долаштовували машинку, багато невідомих також скидів було в цьому районі. Вирішили маршрут змінити, але він був, ну, Ну, прям надто важкий. Населений пункт — це, в принципі, дуже важко для управління. Багато того, що валяється на землі, на жаль, ми ще не можемо бачити через камеру. Саме важке і саме, що може бути з перешкод, це дроти лінії електропередач, які мають стальне осердя всередині, і вони дуже важко розвиваються. Можна просто запутатися і вже не виїхати нікуди.
Коли береш пульт, так, на місці ти можеш поїхати, повернути, щось десь якось зробити, ти покатаєшся по рівній дорозі, але для того, щоб виїхати в поле, по складній місцевості проїхати, тобі вже потрібні неабиякі навички для того, щоб ти вже розумів. Бо якщо є ще причіп, то тут ти вже розумієш, що ти не можеш розвернутися в танковому розвороті на місці, ти не можеш дуже великий угол взяти для повороту, і тут же треба маневрувати, тут потрібно вчитися цьому. Це не так просто, як здається. Другий етап розпочався, ми погрузили платформу на пікап, дві людини вивозили пікап разом з причепом. Коли довезли, почали рух в одну сторону, рух займав 8 кілометрів. Я знаходився разом з оператором на командному пункті, тобто я слідкував за картою, де саме знаходиться дрон, наземна платформа, і спостерігав за політом БПЛА, який спостерігав за самою платформою. Таким чином я вже підказував оператору, куди йому їхати, де йому повернути та які дії йому надалі робити.
Я дивлюсь зараз на відео евакуації. Я можу сказати, що я пам'ятаю, ну, майже кожен шматок дороги, якою тоді їхали. Маршрут надзвичайно важкий. Потрібно було враховувати місцевість, також бути під прикриттям цієї місцевості. Потрібно було все ж таки доїхати до точки. І, на жаль, по цьому новому маршруту у нас також було мінування. Це якраз це місце, ОЗМ-ка, і потрібно було її об'їжджати. Ну, максимально далеко, бо була інформація про те, що там дистанційне мінування з магнітним підривачем, яка реагує на рух. Ну, не тільки магнітне, а й на рух. І потрібно було максимально далеко від неї якось об'їхати.
І був дуже тяжкий участок дороги, там, де просто в ярку був такий хребет. Ми дуже довго дивилися, де можна об'їхати, але було прийнято рішення саме через цей хребет переїжджати. А цей хребет був шириною не більше, ніж сама платформа. І, ну, було опасно, ми могли саме там і завалитися, але іншого шляху не було.
Так. Ось, це ми під'їхали до яру. На картинці видно, що є уже зріз.
землі. Значить, за нею вже нічого немає. Це очерет або ще якийсь кустарник, і, в принципі, за ним провалля. Ми почали шукати дорогу, якою хоча б трохи можливо виїхати з цієї місцевості. І знайшли. Знайшли, ось вона, горбата насип. Ну, тобто вона досить таки крута, досить таки тонка. І от даже видно на відео, що нерівно, далеко не рівно. І по ній потрібно було проїхати. Для оператора досить сконцентрованим потрібно бути, не спішити і дуже-дуже уважно слідкувати за дорогою. А щоб дуже уважно слідкувати за дорогою, потрібен дуже зв'язок. На щастя, він тоді проблем не створював.
Радіостанції дуже швидко сідали. Кинути записку з дрону – це найбільш швидше. І радіостанція, і ще робота ворожих і наших ребів дуже перебивала сигнали. І просто бувало таке, що не могли вийти на зв'язок. Їм в записці написано було, що їм покладуть антидронові плащі та термоковдри. Їм туди ще поклали радіостанцію, автомат і два магазини, бо зброї і боєкомплекту в них на той час не було на позиції.
До точки, де були поранені, в принципі, добралися без проблем, без нарікань, крім одної місцевості з ОЗМ-кою замінованою. Доїхали, розвернулися, хлопці впевнилися, що це ми, з ними вийшли на зв'язок, і вони почали завантажуватися в дрона.
Коли ми тільки під'їжджали, точніше під'їхали до їхньої будівлі, там, де вони були в укриття, таке якесь облегшення <laughs> прийшло, наче, ну, ми змогли, ми доїхали. Ми не просто так навчалися, вчилися і тренувалися до цього.
Справа в тому, що ми з підрозділом допрацьовуємо машинку, система зв'язку була наша, і я собі не міг фізично дозволити нікого посадити, крім себе. Я її придумав, ну не придумав, це старі технології, які я просто адаптував, зібрав, все зробилося, і мені самому потрібно було впевнитися, що вона працює і все в штатному, і якісь навіть позаштатні проблеми ми переживемо, і все буде добре.
Так, хлопці вийшли, хлопці почали грузитися. Один із них був легкий, поранений, два з них дуже тяжкі. Він їм допомагав, вони погрузилися. І ми почали не менш складний шлях додому.
Уже після завантаження ти повністю міняєшся, повністю сконцентрований, максимально зосереджений. Бували такі моменти, що я зловив себе на думці, що я бачу одночасно три монітора і всіх чую.
Ну, дуже сконцентрований, дуже напружений, переживаєш за хлопців, знаєш їхню історію. І потрібно просто їх вивезти. Просто вивезти, щоб вони жили і вижили.
По дорозі ми знову переїжджали через цей хребет, але було прийнято рішення для того, щоб евакуйовані спішилися, та дрон самостійно переїхав через цей хребет, і вони, їм довелося повзти. Один йшов, двоє повзли, але це було краще, ніж ми просто перевернулися разом з ними і надалі просто ворожі FPV-шки і скиди їх просто добили б, і цього нічого хорошого з цього не вийшло. Десь через метрів 200 вони знову погрузилися, і ми продовжили шлях уже саме в причепі вони були.
І перепони пішли вже на моменті переїзду. Це напроти той самої ОЗМки. На жаль, ваги дрону не хватило, щоб витащити з причепом трьох хлопців на пагорб. Не було щеплення з землею, їм прийшлось його злізти і підштовхнути. З цим задачі вони вправилися, далі їх іще провезли. Якраз був ворожий обстріл, на жаль, вже не пам'ятаю з чого. І прийшлося трошки занирнути ближче до лісу. А там були повалений стовбур, і їм знову прийшлося спригнути і підтовкнути, бо застряли банально, не мог вибратися через дерево, проскальзували гусениці, не було щеплення.
По нам було приблизно 2 чи 3 скиди, 2 FPV-шки пролітали, але не вразили. І близько 6-7 мінометних обстрілів саме з 300-ми, коли їхали. Дуже повезло, що нічого з цього не попало ні в саму платформу, ні в причеп, і ніхто не постраждав. Після лісосмуги вийшли на рівну асфальтну дорогу, яка вже вела до точки евакуації. По ній ми вже набрали швидкості трошки, трошки швидше. І останні 10 хвилин вони також були нервові такі, бо в будь-який момент могла прилетіти FPV, в будь-який момент міг початися артобстріл або ще якась подія, скид. Але все було легше, бо ми вже були на тій стороні, там, де вже були наші позиції, тобто їх вже могли підійти, евакуювати пішим порядком. І коли ми вже до кінця дороги доїжджали до перехрестя, вже під'їхав Хаммер з медиками, і вони вже перевели постраждалих і надалі евакуювали їх на машині, і вони увезли.
На КСП відбувалася радість.
Також багато хто не вірив, що це можливо. Багато хто не вірив, що це вийде. Надзвичайно дякували. Поблизу були їхні також побратими, які також дякували. У мене відчуття було з полегшення уже після того, як їх забрав медевак саме, і медевак тронувся. Тоді я трошки заспокоївся і передав пульт другому оператору, який вже довів машинку уже до нашого евака, звідки її вже забирали. Я встав, вийшов, і таке відчуття, як будто вийшов, не знаю, по відчуттям щось схоже, коли вийшов з бані в сніг. Такий контраст одразу. Не передать. Після 2,5 годин максимального напруження. І це напруження плавно переростає в радість, яку ти вже не в стані з кимось поділитися. Якесь це змішане чувство, я не можу навіть його словами сказати.
Ми з першого дня, як тільки вивезли, ми почали зразу питати у їхнього командування, куди саме повезли поранених, бо ми хотіли їх побачити та спитати, що саме вони відчували під час евакуації, які в них були думки. І там більш такі емоційні перепади були із-за того, що були рідні, і вони так, ну, дуже дякували щиро. І хлопці казали, що просто сіли і не розуміли, куди вони їдуть, що відбувається. Просто, ну, судячи з того, що вони просили, щоб на них робили скиди, та вони готові були прощатися з життям, то вони рискнули. Вони просто рискнули, і це вийшло. Так, були люди, які думали, що це все іграшки, вони нічого не зможуть, що це все баловство, і ідіть лучше воюйте, сидіть в посадці, на що ви цим займаєтеся. Ну, багато чого ми чули. Але коли ми вже витягли хлопців, вони, ну, був фурор, всі були на емоціях, ніхто не мог повірити, що ми все-таки змогли це зробити. Вони почали питати, де взяти платформу, скільки вона коштує, що треба для того, щоб обучити особовий склад.
І що взагалі для цього потрібно. Ну і питалися нас переманити до себе, але ми тільки працюємо в нас. <laughs> Ми любимо нашу бригаду, вона найкраща, і наш підрозділ. Тому ми не повелися на це.
Коли відбулася ця операція, я вже так сказати, за лаштунками НРКшної групи, не тільки нашої, а в принципі по всій Україні, побачив, що плюс-мінус хлопці стараються робити те ж саме або в подібному напрямку. Переходити на інший зв'язок, пробувати щось нове, використовувати якісь інновації, почали дізнаватися, спілкуватись. І так це вже зараз впливає на розвиток напрямку НРК в Україні та й в світі.